Артюр Рембо – французький поет-символіст. Рембо вважається попередником сюрреалізму. Свої найвідоміші твори Рембо написав у юності, у шістнадцять років він уже стрімко ввірвався на олімп французької поезії, а в двадцять з невідомих причин назавжди залишив творчість. Жан-Нікола Артюр Рембо народився двадцятого жовтня тисяча вісімсот п'ятдесят четвертого року в містечку Шарлевіль на північному сході Франції. Його батько був військовим, а мати походила із заможної селянської родини. У родині було четверо дітей. Коли Артюрові було чотири роки, батько залишив сім'ю. І відтоді вихованням дитини займалася сувора мати. У Артюра були складні стосунки з матір'ю. Вона була жінкою владною і авторитарною. Головним у житті цієї жінки були гроші. Поетичними спробами сина вона зацікавилася лише тоді, коли дізналася, що вони можуть принести прибуток. З дитинства Артюр був богобоязливим, слухняним, блискуче вчився, його здібності та геніальність всіх вражали. Уже з шести-семи років він почав писати прозу, а після – вірші. Початкову освіту Рембо отримав у місцевій школі Росса, а в тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році вступив до Шарлевільського ліцею, де виявив себе зразковим учнем. Шарлевільський вундеркінд, як його називали, уже за один рік перестрибнув через три класи. У школі Артюр неодноразово був відзначений преміями за свої твори. Він легко складав вірші і діалоги латиною. У липні тисяча вісімсот шістдесят дев'ятого року Рембо взяв участь у так званому академічному конкурсі, де він з легкістю здобув першу премію за вірш латиною, написаний про Югурту. У п'ятнадцять років Артюр написав вірш «Сенсація», який опублікували без відома автора в одному з паризьких журналів на початку тисяча вісімсот шістдесят дев'ятого року. У серпні тисяча вісімсот сімдесятого року Рембо залишив Шарлевіль, дістався до Парижа, а потім вирушив до Бельгії, де намагався зайнятися журналістикою. За допомогою поліції мати повернула неповнолітнього сина додому, та невдовзі він знову втік. Артюр Рембо почав серйозно писати, коли йому було шістнадцять. Самотній хлопець направляв свою тугу у вірші, висловлюючи огиду до обмежень життя маленького містечка. Він також ненавидів релігію і прагнув життя вільного від усіх видів рабства. Рембо багато читав, захоплювався ідеями Франсуа Рабле і Віктора Гюго, а також поезією парнасців, віршами «Офелія», «Бал повішених», «Зло», «Сплячий в долині» поет заявив про себе як про символіста.
Гюго, високо оцінивши талант молодого поета, назвав Рембо «дитя Шекспіра». У тисяча вісімсот сімдесят першому році, дізнавшись про проголошення комуни, Рембо кидає ліцей і, діставшись до Парижа, потрапляє у вихор революційних подій. Але після розгрому комуни, втративши віру в соціальну боротьбу, Рембо вирішує знищити свої твори, присвячені комунарам. У цей час Рембо написав поетичну перлину «Голосівки», де рядки химерно відтворюють відповідність звуків і кольорів, і славнозвісну поезію «П'яний корабель», у якій передбачив свою майбутню долю. Артюр Рембо, захоплений творчістю Поля Верлена, відправив деякі свої твори йому до Парижа. Верлен був заінтригований віршами і запросив Рембо в гості. Відтоді Верлен та Рембо мали дуже близькі відносини, їх об'єднала і поетична творчість, і взаємне захоплення. У тисяча вісімсот сімдесят другому році Рембо разом з Верленом їдуть в Лондон. Деякий час вони там живуть, потім подорожують Європою і згодом розлучаються в Брюсселі, після того як Верлен в суперечці під дією абсенту прострілює Рембо зап'ястя. За це Верлен був засуджений до двох років в'язниці. Після розставання з Верленом Рембо повернувся додому до Шарлевіля, де написав цикл поезій у прозі «Осяяння» і книгу «Сповідь Сезон у пеклі», які остаточно дали підстави говорити про митця як основоположника французького символізму. Ці твори були криком душі двадцятилітнього поета, сповненого гірких розчарувань і докорів собі. У березні тисяча вісімсот сімдесят п'ятого року Рембо і Верлен знову зустрілися у Штутгарті, де була їхня остання зустріч. Після цього Рембо вирішив покинути літературну діяльність і вирушив у мандри Європою, Азією, Африкою. Він поміняв понад тридцять професій. Іноді, щоб заробити кілька франків, йому доводилось розвантажувати кораблі чи працювати в каменоломнях на березі Середземного моря. У тисяча вісімсот вісімдесятому році Рембо опинився в Ефіопії в Хагері. Там він працював у торговельній фірмі, яка продавала каву, слонові бивні й шкіру. До поетичної творчості Артюр Рембо більше ніколи не повертався. У вісімдесятих роках твори Рембо почали друкувати без його участі поети-символісти, які вважали його своїм вчителем. У лютому тисяча вісімсот дев'яносто першого року Рембо повернувся до Франції, де йому ампутували ногу через рак кісток. У госпіталі за ним доглядала сестра, яка приїхала з Шарлевіля. Рембо помер у місті Марсель в госпіталі десятого листопада тисяча вісімсот дев'яносто першого року. Йому було лише тридцять сім років. Похований у рідному місті Шарлевіль. Читала Олександра Кравченко для довідка біз крапка ю а.